Друзі, рада вас вітати на каналі. Сьогодні двісті шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Я прийшла, дуже багато всякого дріб'язку, дуже багато всякого цікавого. Сіль для ванни, всякі креми, всякі якісь гелі для душу, посуд, гель для рук. Ну, просто очі не знають, в яку сторону дивитися. Всякі такі дрібнички, що я навіть не знаю, що це таке. Ось, наприклад, малювати, не знаю для чого. Далі знову сіль для ванни в такій цікавій упаковці естетичній від англійського бренду. Буду показувати помаленьку, що є, який асортимент. Тому що двісті шістдесят дев'ять гривень це вже не, не перший день, але десь другий, третій день. Сіль для ванни бергамот, сандал. Вона запечатана, ця сіль в пакетику. Бачу цілий ящик масок новесеньких, запечатаних. Можна було би, в принципі, собі про запас взяти, бо не знаю, що завтра буде. Прийду і візьму, вони там копієчку заважать. Ці маски, вони новенькі. Ось такий гаманець з їжачком, такий милий органайзер на візитні карточки. Бачите, скільки відділень. Дуже милий. Їжачок спішить по квіти. І книжок, дуже багато книжок, всяких пластикових ігор є. Бачите, скільки всякого, якісь сумки такі. Сподіваюся, що одягу теж буде багато. Цікавий клатч в стилі Тед Бейкер. Ось такі теж клатчі, це натуральна замша. Цікавий. Це набір для макраме. Я бачу, одна упаковка, побачила ось такі дуже дорогі ляльки. Це є ціла серія цих інтерактивних ляльок. Це Cry Babies. Вони нові, коштують біля двох тисяч, але потрібно, щоб ними користуватися, встановлювати додаток і через додаток тоді якби вибираєте різні програми. Якщо ви купите ось так ляльку, то я сумніваюся, що вона буде активна і, ну, ви зможете нею користуватися. Багато посуду, ну як багато, ну є, є посуд і досить такий стильний, цікавий, вже сучасний. Тарілки глянцеві білі, білі, ось такі тарілки естетичні, сучасні, мені сподобалося, їх можна використовувати в мікрохвильовій печі.
Цікаво, скільки я чомусь не поважила, скільки вони важать. До останнього дня вони, звичайно, вони не дочекаються. На превеликий жаль, багато закритих, запечатаних памперсів є. Ну, це постійно в наших секондах такі памперси є. Я навіть не знаю, чи їх хтось купляє. Думаю, що за запечатані памперси чому ні. Купляють, бо <laughs> ну, памперси самі по собі дорогі, сумок багато є. Зараз останній час сумки дуже такі йдуть мас-маркет шкір-замінника. Ось ця така цікава сумка, класика, вже така якби вінтаж виглядає. Пляжна цікава, така фуксія насичена, підкладка фіолетова, плетена сумочка, подивіться, з шкіряними ручками. А, ну, як без фейку, Луї Вітон, але такий вже аж смішний Луї Вітон точно ніколи з таким бантом а, не продукував таких сумок. В гірчичному кольорі такий шопер, а, такий м'якесенький, досить глибокий, це від Marks енд Spencer. Дуже класненький, такий колір гірчичний, жовта охра. Це теж фейк в стилі Gucci чи Louis Vuitton, ну, щось таке. Ну, цікава сумка, ну, ручки, бачите, вже все їм. Красиві туфлі, це мас-маркет, але вони новесенькі, коричневий колір. А, ну, те, що нові і чуть-чуть важкуваті, тридцять восьмий розмір, ледве тримаю в руці, а, щоб показати такі от просто копита. <laughs> Важко ходити в таких, ну, ці елегантні, такі нюдові, ніжно-сірі, лакові туфельки. Сподобалися, чесно кажучи, це шкіра, лакова шкіра. Ось так, скільки взуття є. Взуття дуже-дуже багато є на низькому, на низькій ході є, ось такі зручні, ну це, мабуть, вже чоловічі, я наскільки зрозуміла. Вони мають таку випуклу п'яточку там всередині. Я думаю, це для того, щоб зразу такий масаж ніжки був, ортопедична там устілка. Ну, якщо розмір невеликий, то можна на кожний день і під джинси використовувати, носити жінкам. Ось ці від Еко дуже класненькі, м'якесенькі, в сірому кольорі, такий ніжний сірий. І вони якісні, легесенькі. Ви знаєте, цей бренд, наскільки він зручний, наскільки він якісний. Ось ці просять показувати більше взуття на низьких підборах, на низькій ході. Ну, я вам скажу, на високих підборах більше взуття і більш воно таке естетичне, таке елегантне. Хочеться більше його показати, якби, бо канал це більш про естетику, так, відео. Ну, буду так міксувати і зручні речі, якби, і щось таке до фешену.
Я пішла на іграшки і зразу ведмедик Мітую. Це мої улюблені ведмедики колекційні, вони мега коштують дорого на офіційних сайтах чи в таких офлайн-магазинах. Він новесенький з етикеткою. Подивіться, скільки іграшок. Цей ведмедик заважив сто сімдесят дев'ять гривень. І ще ось такий від Мітую є з навушничками, теж дуже милий. Батарейки, можливо, потрібно поміняти, а можливо, він і працює, я не пробувала. Но він, вони дорогі, оці колекційні ведмедики є люди, які збирають з, з кожної нової колекції. Тьма просто, тьма іграшок, і всі вони такі новесенькі, всі вони в дуже хорошому стані. Можна на подарунки навіть брати, тому що багато є нових іграшок. Я не буду довго в них копатися, забирати час, бо не кожен, мабуть, любить переглядати такий телефончик. Багато пластикових є, ну є багато таких персонажів, що я навіть не знаю, як вони називаються, тому ви пишіть в коментарях, кого ви впізнали, такого милого і класного. Хто це такий? А це інтерактивна іграшка, пластикова, мабуть, тут все грає, а це свинка Пепі. Вау! І ось такі пухнастики, якомусь в подарунок на двадцять один рік. А це, щоб я знов, це, це дракон, це якийсь тиранозаврик, ведмедик тягну. Я хочу вінтажну іграшку, вінтажного ведмедика знайти. Який це персонаж, напишіть в коментарях, бо я вже раз назвала ведмедика старим дідом, мене поправили, що це з мультсеріалу. Це, мабуть, теж цей ведмедик якийсь такий. Ну, я не знаю. Що це таке? Що це таке? Стільки в світі різного класного і постійно це виготовляють. Стільки реклама, це все на нас діє, так, і ми хочемо все це купляти постійно, постійно, а вони далі виготовляють все нове, придумують, ну, жахи. І ми обростаємо, викидуємо мусорні баки чи віддаємо комусь, подивіться, тьма іграшок. Ось такі острівки зараз дуже актуальні, вони інтерактивні, там для дитинки всяка всячина є. А це я не знаю, це як фонар виглядає, як ліхтар, як ліхтар. Я поправила себе.
А, як ліхтар. Така. Хто це такий? Це зайчик чи якийсь бурундучок? Ну, дивлюся, дитячі. Багато светриків після Нового року. Після Нового року ми будемо зустрічати в секондах багато новорічної тематики, тому що вже використали і вже як не, не, не актуально, бо на інший Новий рік будуть купляти нове, а це віддають на благочинність в секонди. Бачите, я зустрічаю зараз купа всяких светриків, милих, примилих, в них вже зустріли Новий рік і все, і віддали, попрощалися. А на наступний Новий рік вони підуть в магазини і знову будуть купляти багато одягу. Fast fashion – це такий швидкий одяг, який виготовляють бренди, такі як Primark, ASOS, ну і багато інших, щоб пошити, ви недовго носили, так, не дуже якісний одяг, але він такий трендовий, яскравий, так, щоб ви захотіли купити. І fast fashion – це такий сегмент одягу. І ви знову прийдете в цей магазин і знову будете купляти. Але чомусь цей одяг відправляється потім у ці склади одягу в Африку і в Україну теж, як ми бачимо, від ейч енд ем дуже красивий светр. Колір лимонний, але не такий аж їдкий, яскравий, а дуже такий е, в міру, в міру дуже красивий. Це акрил, але м'якенький, зручний, можна носити як жилеточку. Шарфи, я дивлюся, шарфів теж дуже багато. Ось такий базовий шарф, величезний шарф палантин. Це від бренду Accessoires, це недорогий бренд. У Львові був магазин, був дуже цікавий магазин, там і взуття було, і всякі гаманці були, і прикраси, і білизна. Він зачинився років вже десь три назад, три тому роки. На жаль, ціни були досить такі нормальні, низькі відносно, але він зачинився. Ось такий ще величезний шарф палантин. Но тут складу я не бачу. Він білий. Ну, це типу Фенді. Щось закосили, вони закосили під Фенді вже. І Луї Вітон я побачила. Такий косячок під Луї Вітон, і це під Фенді. Ну, це, звичайно, не Фенді ніяке. Цікавий шарф. І все. Багато яскравих хочу показати вам брючок, які є. Тому що вже на носі весна, на носі тепло. І на носі сподівання, що все буде добре, ми зможемо вільно насолоджуватися спокійно погодою сонячною і носити такі яскраві брючки. А це джинси, це скіни, яскравий соковитий колір, колір фуксії, такий ягідний, є червоні, бачите, така палітра відтінків. Зараз в секондах нас стараються з етикеточкою брючки і стараються по кольорах, і Хумана, само собою, вона по кольорах розвішує. Але я так зробила висновок, що Хумані вигідно купляти там перед останній, останній день. Ну, це, це якби я для себе зробила висновок, я нікого не переконую, звичайно, собі всі ходять тут так, як хочуть. Е, от, ось такий Isle бренд, це англійський бренд, чотирнадцятка, вісімнадцятка. Дуже красивий насичений колір, більш до зеленого. Тут він виглядає такий, якби до бірюзи на камері. Насправді він зелений. Це сто відсотків бавовна і середньої щільності в'язки. Ось такий ні про що бренд, це такий дешевий мас-маркет. Але оці, я і розказую про ці бренди, fast fashion, швидка мода. Вони шиють стильно, але не дуже якісно. А ось ця спідниця, це вже якісний, красивий, дорогий бренд. Це улюблений англійський бренд Karen Millen. Ось така спідниця олівець, комбінована вона в Karen Millen. Це люксовий англійський бренд в розмірі шість, це S і навіть ікс ес. Потрібно такі речі міряти, тому що тут не тягнеться тканина, має сісти красиво, елегантно. Ще такий м'якесенький светр привернув мою увагу. Кантрі орнамент на гудзиках від Papaya бренд, це англійський бренд, теж дуже якісний. Тут навіть є вовна п'ятнадцять відсотків, акрил з вовною. Тягну ось таку спідницю, вона з етикеткою спочатку я побачила, але вона елегантна, вона красива, вона навіть чуть-чуть святкова. Це натуральна замша, досить м'яка, вона не є якась така важка, деколи буває така просто дубова. А від бренду Кіт, можливо, Кейт читається. Ну, це натуральна замша на підкладці поліестер, бежево такий молочний колір, нюдовий, і вона, бачите, декорована, комбінована в'язкою. Ось цей бренд Award, Award, це англійський бренд, це такий кардиган, він у новесенькому стані, мені дуже сподобалося поєднання кольорів і якість. Це тут вісімдесят відсотків вовни, така м'якесенька, дуже красивий, дуже красива палітра відтінків.
Limited Edition. Ось такий светрик. Він в гірчичному кольорі, він з акцентними рукавами, і він має акцентні такі краї, це від Marks and Spencer. Тут є акрил, тут є що віскоза, нейлон, погано видно. Ну, ось такий светрик, він дуже красивий і він би гарно дивився разом з такими брючками, теж гірчичними. Тут буквально колір в колір пішов. Я вперше побачила цей бренд, це якийсь англійський бренд, бо англійський розмір стоїть. Вони такі з високою посадкою, слім по фігурі. Просто супер разом ось цей светрик і ось ці брючки. Ще побачила далі від Karen Millen ось таку спідницю олівець, вона має акцентну блискавку позаду. Така довжина вдала, як навіть більш мідаксі. Karen Millen, це дорогий бренд, це теж шість. І я впевнена, що це від однієї пані. Тут дев'яносто сім вовни в складі, тому що ця попередня спідничка теж була в розмірі шість, можливо, це від однієї людини. Ще ось така мила в стилі кантрі, така спідничка вельветова, гірчична, в принт. Що є, будемо дивитися, товару дуже багато, бо, повторююсь, двісті шістдесят дев'ять гривень за кілограм. Ось така жилетка. Колір десь такий між тофі, карамельний. Це Primark, це мас-маркет, і його дуже багато. Чому багато? Тому що я розказую, що це fast fashion, це швидка мода, і його продуктують, продукують, правильно, перепрошую, цей бренд одяг, величезні цілі універмаги цього магазину. І люди зношують і знов біжать купляти в новий сезон в цей Primark, бо коштує там три фунта, один фунт, два фунта. Ну, для них це недорого. Ось така сукня, яка вона красива, соковитий колір, вона вільна, вона з такими оборочками, така ярусна, в пейслі. Дуже мені сподобалося, привернула увагу, це великий більшенький розмір, але вона і не має бути в обтяжку, вона має бути така вільна-вільна. Вона, тобто оверсайз, це сто відсотків віскоза і made in Italy, фабрика Італія. От, сімдесят одну гривню заважила така сукня. Ще сподобалась ось така сукня, вона з легкого деніму від бренду еф енд еф, це англійський бренд. Він досить якісно шиє, середні такі ціни, річ коштує двадцять-тридцять фунтів. Ну і не дешево, це не і Primark, ну і не якийсь там люксовий преміальний бренд. Спокійний такий Спокійні ціни, <laughs> психологічно спокійні ціни називається. Ось така сукня, теж соковита, яскрава, красива. Це мас-маркет дуже дешевий, але мені сподобалося, я вирішила вам показати оцю красоту. На запах так в грудях, ззаду вона на блискавці шифонова. Ось ця від Betty Jackson, це англійський дизайнер, це вже дорогий сегмент, це Limited Edition. Я думала спочатку, що вона на виворіть, але ні, вона якби тканинна така знизу, а поверху йде якби прозора тканина, як шифон. І вона в ідеальному стані. Ось така сукня. Ще ось така мені сподобалася, вона з таким тисненням, вона така якби як парча. Ну це не парча, я навіть не знаю, як сатин такий щільний, лимонний колір з сірим поєднання. У довжині міді красива, більший розмір, плечі відкриті. Ну, красива сукня, цікава. Це сто відсотків поліестер. Подивіться, яка краса. Це було між одягом верхнім, але я впевнена, що це така сукня, що це ніякий там не тренч, не пальто. Хоча на підкладці, але тим не менше. Це від ASOS, це теж мас-маркет, але він непогано останній час досить якби якісно шиє і натуральна підкладка. Ще ось цей мені сподобався жакет. Він щільного трикотажу, але немає гудзичка. Немає гудзичка, ну щось його так взяла, а потім, бачите, він комбінований і мереживом, і гіпюром, і такий кейп або пончо. Там така дуже невелика різниця між назвою кейп і пончо. А, ну це швидше всього, що, що кейп. Пишіть в коментарях, ви краще знаєте. І я не ображаюся, якщо коментарі і критика така доцільна по темі, без особистих якихось, не переходить на особисті образи. Теплесенький, м'якесенький домашній одяг. Все таке фланелька або трикотаж, м'якусіньке, щоб ваші ніжки зігрілися, щоб вам було зручно спати, ходити по дому. Шортики всякі м'якенькі, такі домашні, піжамні, з принтами. Бачите, яке все миле і багато новесенького є в ідеальному стані. Цей магазин, він не вішає всяке барахло таке, мабуть, вони перебирають і Дісней. Ось такі з качечкою.
Бачите, які всякі є. З осликами. А теж Дісней, вісьмерка, десятка англійська. Це така фланелька, така баєчка. З котиками бачу. Є теж фланелька. Є купальник, який красивий купальник. Зверху з такою уборкою. Суцільний, яскравий, соковитий, червоний. Це вісімнадцятка англійська з чашками. Дуже красивий, він в ідеальному стані. Ось такий купальничок. Ще ось така посуда є. Я побачила в іншому відділі, навіть не звернула увагу, яка краси, який красивий набір. Тут що це таке, скажіть мені, я навіть не знаю. Ну, це форми для випічки металеві, вони новесенькі, ви бачите, що в них ніхто, ніхто нічого не запікав. Є різні такі стаканчики, є рамочка. Я подивилася, можливо, це срібло. Ну, я думаю, до мене теж подивилися багато людей. Сонечко кожний день все вище і вище, і все тепліше і тепліше. Сьогодні взагалі така комфортна погода була. І я так гарно сьогодні прогулялася, так гарно сьогодні провела день. Я дуже вдало сходила в магазин, ви були зі мною. І якщо вам це відео сподобалося, і ви не дарма провели час біля екранів своїх гаджетів, ставте пальчик вверх, пишіть коментар, пишіть, що підписуйтесь на канал, підтримуйте мене, підтримуйте всіх україномовних блогерів. Всім па-па, цілую і до зустрічі!